Каблучки – це, мабуть, найулюбленіший і найпоширеніший аксесуар як жінок, так і чоловіків. Колечок багато не буває, адже можна обирати на кожен день різні. Привіт! З вами я, Ярина Яріш, і сьогодні поговоримо про види колечок. Видів каблучок є безліч: мінімалістичні, коктейльні, з масивним камінням, каблучки для заручин тощо. В одному реченні всі види навіть не помістяться. Тож давайте по черзі поговоримо про різновиди колечок. Класифікація кілець може бути за дизайном, конструкцією, типом огранки та матеріалом. Але сьогодні поговоримо саме про різновиди дизайнів. Перший – це всім відома обручка, яку одягають під час одруження. Тож не буду довго говорити про неї. Другий вид – це також відома багатьом каблучка для заручин. Кільце солітер – це такий собі родич каблучок для заручин. Такий вид часто купують для пропозиції одруження. Виглядає це колечко витончено та елегантно, а посередині розміщений один камінчик. Гарним подарунком на річницю, ювілей або будь-яке інше свято буде кільце доріжка. Це модель з конструкцією у вигляді вставок маленьких камінчиків по всьому периметру прикраси. Таке колечко ідеально поєднується з іншими прикрасами на руці. Також дуже елегантним та естетичним варіантом аксесуару є кільце вензель. Ажурна модель у вигляді завитків та візерунків із золота або срібла. Один з найпопулярніших видів каблучки вензеля – це колечко в формі серця. Коктейльні кільця – це ефектна прикраса, яка з'явилась у двадцятих роках минулого століття, в епоху підпільних джазових вечірок. Такі кільця легко впізнати, адже у них є один масивний камінь, а ободок оздоблений маленькими дрібними камінчиками. Традиційно коктейльні прикраси називають кільцями правої руки, хоча певних правил, як їх варто носити, нема. Наступний різновид колечок – це перстень. Він дещо схожий на коктейльні каблучки, але в нього є лише один центральний масивний камінь і більше ніяких деталей. Назва його походить від застарілого слова перст, що означає палець. Ще один різновид колечок із масивною прикрасою в центрі – це кільця камея. Прикраса в античному стилі із центральною частиною у вигляді опуклого зображення профілю людини. Кільце-печатка – це різновид персня. У середньовіччі такі колечка з плоскою поверхнею використовували для проставлення ініціалів на папері. На такому колечку могло бути гравіювання сімейного гербу. Дуже цікавим є кільця трансформера, в яких можна міняти місцями їх елементи, змінювати деталі. Деякі такі колечка навіть трансформуються у сережки. Схожим візуально на такий вид каблучок є кільце Трініті, яке складається з трьох переплетених ободків, які, до речі, символізують любов, надію та віру. Такий дизайн був придуманий Луї Картьє у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Ну і вид колечок, про які просто неможливо забути. Це колечка у вигляді корони, які є стильними та доволі розповсюдженими.
Тож, як ви бачите, свою колекцію каблучок можна поповнювати і поповнювати, і невідомо, чи зберете всі види. З вами була я, Ярина Яріш. До нових зустрічей, па-па!